Привіт! Скільки значень може приймати тета на інтервалі від мінус π поділити на 2 до плюс π поділити на 2, не включаючи крайніх значень, тому що тут у нас круглі дужки. За умови, що тета не дорівнює nπ поділити на 5, тобто тета не кратно π поділити на 5, а також за умови, що n дорівнює 0, плюс-мінус одиниці чи плюс-мінус двійці. Тангенс тета дорівнює котангенс 5 тета, а синус 2 тета дорівнює косинус 4 тета. Нам потрібно знайти кількість всіх значень тета, які задовольняють всім цим умовам. Отже, спочатку здається, що нам потрібно буде вирішити ці рівняння, щоб знайти тета, а також перейти від синуса до косинуса, а також від тангенса до котангенса. Ми скоро цим займемося. І ті з вас, які вже знайомі зі мною, знають, що я не рекомендую заново виводити тригонометричні тотожності з основних формул під час іспиту, коли у вас мало часу. Але в освітніх цілях я завжди так роблю. Тому давайте я намалюю прямокутний трикутник ось тут. Якщо ж вам потрібно здавати іспит, то краще мати ці формули під рукою. Отже, у нас є прямокутний трикутник, це ось тета. А цей кут буде дорівнювати π поділити на 2 мінус тета у радіанах. 90 градусів – це π поділити на 2. Всі кути трикутника ось тут – це 180 градусів або π. Це ось π поділити на 2. Значить, ці два кути теж повинні дорівнювати в сумі π поділити на 2. Тобто це π поділити на 2 мінус тета. Давайте подумаємо, чому дорівнює косинус тета. Со, ка, то. Косинус тета – це ця сторона, назвемо сторони А, Б і С. Косинус тета, давайте я запишу со, ка, то. Косинус – це відношення прилеглого катета A adjacent до гіпотенузи H hypotenuse. Тому косинус тета дорівнює B поділити на С. А що ще дорівнює B поділити на С? Якщо ми подивимось на ось цей кут, по відношенню до цього кута B – це протилежна сторона. Тому B поділити на С протилежна поділена на гіпотенузу для ось цього кута, тому це так само дорівнює синус π поділити на 2 мінус тета. Ми отримали нашу першу тотожність, що говорить про те, що косинус тета дорівнює синус π поділити на 2 мінус тета. Ми могли б піти іншим шляхом, використовуючи ту ж саму логіку, з'ясували б, що синус тета дорівнює косинус π поділити на 2 мінус тета. Це нам стане в нагоді при вирішенні ось цього рівняння.
А також при вирішенні ось цього рівняння. Тому що якщо б я записала котангенс 5 тета, давайте я це запишу. Котангенс 5 тета – це те ж саме, що і косинус 5 тета поділити на синус 5 тета, або 1 поділити на тангенс. А це те ж саме, що і я можу перетворити косинус в синус, використовуючи ось цю тотожність. Це синус π поділити на 2 мінус 5 тета поділити на косинус π поділити на 2 мінус 5 тета. Я використовую ось цю тотожність, і це дорівнює тангенсу π поділити на 2 мінус 5 тета. Рано чи пізно нам треба буде вирішити ось це рівняння. І нам потрібно буде простежити, щоб ми отримали всі рішення цього рівняння. Варто пам'ятати, що коли ви знаходите тангенс кута, я зараз намалюю одиничну окружність. Ось осі координат. І скажемо, що ось це тета. Напевно, ви пам'ятаєте, що тангенс – це кутовий коефіцієнт прямої відношення протилежного катета до прилеглого. Це кутовий коефіцієнт прямої, утвореної радіусом в одиничному колі. Тобто у цій тета буде такий же тангенс, якщо ми додамо до неї 180 градусів або π. Ми отримаємо тета плюс π. Тобто ось цей кут – це π, вибачте, так, тета плюс π. І його тангенс буде таким же, тому що кутовий коефіцієнт радіуса буде таким же. Тобто можна додавати будь-які числа кратні π і отримувати таке ж значення тангенса. Давайте я додам якесь число кратне π, щоб ми переконались, що ми отримаємо всі рішення рівняння. Тепер ми можемо вирішити ось це перше рівняння, а потім вже розбиратися з цими обмеженнями. Отже, тангенс тета дорівнює котангенсу 5 тета. Ми можемо записати тангенс тета дорівнює, і замість котангенс 5 тета ми можемо написати тангенс π поділити на 2 мінус 5 тета плюс np. N якесь ціле число. Отже, тангенс цього дорівнює тангенсу ось цього, тому вони можуть бути рівні. Отримаємо тета дорівнює π поділити на 2 плюс, вибачте, мінус 5 тета плюс np. Коли у вас є тангенс ось цього, який дорівнює тангенсу ось цього, або тангенсу цього плюс np. Можна зробити це будь-яким способом, але зараз нам просто потрібно це вирішити. Ми можемо додати 5π до обох частин цього рівняння. Ой, перепрошую, ми могли б додати 5π 5 тета до обох частин, 5 тета, так, до обох частин цього рівняння. Ми отримаємо 6 тета дорівнює π поділити на 2 мінус np, прошу вибачення, плюс np. Там стоять плюси. Поділимо обидві частини на 6 і отримаємо тета дорівнює π поділити на 12 плюс np поділити на 6. Але щоб спростити додавання дробів, запишемо π поділити на 12 плюс 2np поділити на 12, це те ж саме, що й np поділити на 6. Як тільки помножила чисельник і знаменник на 2. І це дорівнює, ви можете уявити, що тут коефіцієнт 1. Це дорівнює 2n плюс 1 помножити на π поділити на 12. Це всі рішення ось цього першого рівняння. Давайте зробимо те ж саме для ось цього рівняння і подивимось, де вони перетинаються на цьому інтервалі, і приберемо все, що задовольняє цій умові. Отже, друге рівняння, запишемо його ось тут. Синус 2 тета. Спочатку я запишу ось це, косинус 4 тета. Чому дорівнює косинус 4 тета? Косинус 4 тета, використовуючи ту ж логіку, дорівнює синусу π поділити на 2 мінус тета. І, звичайно, коли ми беремо синус або косинус, або будь-яку тригонометричну функцію якогось кута, ми отримаємо те ж саме значення, додавши до кута число кратне 2π. Тому давайте я додам сюди число кратне 2π, аби переконатися, що ми отримаємо всі можливі рішення. Отже, косинус 4 тета, ой, мені потрібно бути обережніше, косинус 4 тета не дорівнює синусу π поділити на 2 мінус тета. Це був би просто косинус тета. Але якщо це косинус 4 тета, тоді тут буде π поділити на 2 мінус 4 тета плюс число кратне 2π, тобто плюс 2πn. Тому що очевидно, що якщо ми додамо число кратне 2π, ми отримаємо той самий кут. Повернемось до ось цього рівняння на горі. У нас є синус 2 тета дорівнює косинус 4 тета, що дорівнює ось цьому, тобто дорівнює синус π поділити на 2 мінус 4 тета плюс 2πn. Ми бачимо, що аргументи у синусів однакові. Давайте так і запишемо. 2 тета дорівнює π поділити на 2 мінус 4 тета плюс 2πn. Вибачте. Тепер додамо 4 тета до обох частин цього рівняння.
Отримуємо 6θ дорівнює π поділити на 2. Цього позбавляємось плюс 2πn. Тепер поділимо обидві частини на 6. Отримаємо θ дорівнює π поділити на 12 плюс πn поділити на 3. Ми можемо привести до спільного знаменника, щоб спростити. У знаменнику 12, значить πn поділити на 3 це те ж саме, що і плюс 4np поділити на 12. Ми також можемо представити це у вигляді 4n плюс 1 помножити на π поділити на 12. Тепер нам потрібно з'ясувати, де ось ці два рішення збігаються. Пам'ятайте, що нам потрібно порахувати кількість рішень, самі рішення знаходити не треба. Якщо у вас добре виходить вирішувати в умі, то зараз ви якраз можете подумати про те, скільки значень ви отримаєте на інтервалі від мінус π поділити на 2 до плюс π поділити на 2. Якщо пам'ятаєте цей інтервал, з яким ми працюємо від мінус π поділити на 2 до плюс π поділити на 2, не включаючи крайні точки. Насправді, кожне з цих значень також є одним з ось цих значень. Тому що, незважаючи на значення n, якщо ви підставите значення n дорівнює 2, то ці значення будуть еквівалентні. Тобто всі ці значення будуть так само і цими значеннями. Все, що задовольняє верхньому рівнянню, буде також задовольняти і нижньому. Тому ми можемо просто порахувати, скільки у другому рішень. Але, щоб було зрозуміло, я знайду всі значення, які задовольняють ось цьому рівнянню, а потім ми подивимося, скільки з них підходять і для другого. Але швидше було б просто порахувати ті, які задовольняють ось цьому рівнянню, і завдання буде вирішено. Давайте почнемо з n дорівнює 0. Якщо n дорівнює 0, я використовую ось цю верхню n, так що навіть не буду це записувати. Якщо n дорівнює 0, у нас буде просто π поділити на 12. Якщо n дорівнює 1, ми отримаємо 3π поділити на 12. Якщо n дорівнює 2, ми отримаємо 5π поділити на 12. І ми не можемо прирівняти n до 3, тому що якщо б n дорівнювала 3, це було б 7π поділити на 12, що більше, ніж π поділити на 2, більше, ніж 6π поділити на 12. Це не підходить, на жаль. Ми також могли б розглянути від'ємні n. Якщо n дорівнює мінус одиниці, це перетворюється в мінус π поділити на 12. Якщо n дорівнює мінус 2, це стає мінус 3π поділити на 12. І якщо n дорівнює мінус 3, то це перетворюється на мінус 5π Поділити на 12. І знову ж таки, ми не можемо брати n дорівнює мінус 4, тому що тоді ми отримаємо мінус 7π поділити на 12, а це виходить за межі нашого інтервалу. Ці значення підходять для нашого рівняння, а які з них підходять наступному рівнянню? Якщо n дорівнює 0, отримаємо π поділити на 12. Якщо n дорівнює 1, ми отримаємо 5π поділити на 12. Ми не можемо брати n дорівнює 2, тому що тоді ми вийдемо за межі нашого інтервалу. За π поділити на 2. Якщо n дорівнює мінус 1, ми отримуємо мінус 3π поділити на 12. Якщо n дорівнює мінус 2, ми отримуємо мінус 7π поділити на 12, що менше, ніж мінус π поділити на 2, тобто це не рахується. Якщо ми подивимось сюди, у нас є три рішення. 1, 2, 3 рішення. І жодне з них не суперечить ось цій умові, тобто жодне з них не кратно π поділити на 5. Отже, відповідь це 3. І насправді ви могли б вирішити тільки ось це друге рівняння і зрозуміти, що все, що є рішенням верхнього рівняння, буде рішенням і ось цього нижнього рівняння. І тоді ви могли б просто порахувати кількість рішень другого. І все. На цьому я з вами прощаюся. Пам!